Доброго дня, мене звати Ігор Фіняк, я начальник управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Івано-Франківської обласної державної адміністрації. І сьогодні хочу розповісти вам про ініціативу Міністерства цифрової трансформації України, а саме про цифровізацію процесів Державної служби статистики. Ця ініціатива, вона спрямована на перехід від традиційного способу збору інформації від громадян до збору інформації в реальному часі. Саме це є перше пілотне статистичне опитування про зайнятість та безробіття населення. Воно проходить протягом 2 місяців, протягом вересня-жовтня 2023 року і є яскравим прикладом цифрового розвитку. Це опитування дає можливість отримати в реальному часі дані, легко та швидко їх аналізувати. Метою цього опитування, власне, є отримання даних про склад та структуру робочої сили, вимірювання обсягів зайнятості та напрямів діяльності населення, а також визначення рівня безробіття. Результати цього опитування надають важливу інформацію про робочу силу, її потреби та тенденції. Зазвичай українці асоціювали збір інформації від статистичних даних із походами працівників Держстату до їхніх домівок і заповненням великої кількості паперових бланків. Цей процес вимагав великих витрат часу, оскільки заповнені дані з бланків повинно було оцифрувати, перевести їх в електронний вигляд і далі проводився аналіз. Власне, такий спосіб збору інформації, про який я згадав, дозволить набагато швидше працювати з даними. Тож, враховуючи це, запрошую всіх громадян пройти це опитування. Для цього необхідно смартфон або комп'ютер, використовуючи браузер, перейти на портал опитування Держстату, авторизуватися за допомогою Дія або Банк ID. Також хочу звернути увагу на те, що пройти опитування можуть навіть громадяни, які знаходяться поза межами України. Тому це дозволяє більш точно отримати дані. Також слід зазначити, що вся інформація, яка отримується внаслідок цього опитування, вона буде деперсоналізована і використовуватиметься тільки в статистичних цілях. Загалом хочу відмітити, що ця ініціатива є кроком вперед до отримання актуальних та релевантних статистичних даних. Спираючись ефективній роботі, воно допомагає ефективній роботі Держстату. Дякую за увагу. Слава Україні!